У хімічній лабораторії Розуму ведеться кропітка робота з аналізу зразків Думки. Дослідниця Істина бере пробірку з підозрілою речовиною, невіглаством. Вона ретельно вивчає її склад за допомогою логічних реактивів. Насамперед, Істина використовує розчин Фактів. Ця надійна речовина дозволяє виявити помилки та протиріччя. Потім додається кислота Сумніву, вона роз'їдає слабкі аргументи, залишаючи лише стійкі елементи переконання. Лужне середовище критичного питання використовується для всебічного аналізу. Воно провокує бурхливу реакцію, оголюючи приховані недоліки аргументу. Під мікроскопом Емпатії Правда ретельно вивчає зразок. Вона шукає розумні зерна в омані, щоб знайти шляхи до компромісу. Там, де логіка безсила, в нагоді стає Етика, універсальний розчинник упереджень. Зрештою, комплексний аналіз дозволяє Істині розкласти оману на основні складові частини – правду і брехню. Тепер, озброєний цими знаннями, дослідниця Істина може синтезувати конструктивне розуміння проблеми. Але вона повинна пам'ятати, що в лабораторії Розуму ніколи не завершується праця, адже на дослідження постійно надходять нові зразки омани.